Дорогі друзі, сьогодні із Брюсселя надійшла довгоочікувана новина. Щойно під час нашої розмови президент Європейської комісії Жан-Клод Юнкер проінформував мене про внесення на розгляд Ради Євросоюзу та Європейського парламенту законодавчої пропозиції щодо запровадження безвізового режиму для українських громадян. Для мене особисто це був тривалий шлях важкої дипломатичної та внутрішньополітичної роботи. Я пам'ятаю кожен крок на цьому шляху, кожне рішення і практично кожну літеру в безвізовому законодавстві. І взагалі ми виконали план, який містив в собі майже сто сорок умов, найголовніші з яких стосуються нової ефективної системи безпеки і боротьби з корупцією. Зокрема, все антикорупційне законодавство прийняте як одна з умов скасування віз. Безвізовий режим був моїм зобов'язанням перед вами, і позначку «виконано» можна буде поставити вже за кілька місяців. На шляху до цього рішення ми здійснили реформи, які змінили країну. Європейський Союз високо оцінює і підтримує наші реформи. І від імені українського народу я хочу подякувати Єврокомісії за це рішення, яке ще більше зближує нас з єдиною європейською родиною. А за спільну роботу над безвізовим режимом я дякую Верховній Раді України, уряду, дипломатам і, звичайно ж, громадянському суспільству. Коли разом ми перемагаємо. Слава Україні! Слава Європі!